Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин ми пережили неочікуваний поворот подій, пов'язаний з можливим відходом нашого захисника Дениса Попова. І для мене цей поворот подій дуже позитивний для нашого «Динамо». Угода, яка була практично закрита з англійським футболом, зрештою зірвалася. Хочете дізнатися всі подробиці? Тоді підпишіться на канал, поставте нам лайк і почнемо. За даними сайту Татоуаки, 26-річний український захисник не гратиме за англійський клуб Вотфорд. Іншими словами, Попов залишається в київському «Динамо». Це чудова новина для нашої оборони, яка продовжує покладатися на надійного гравця з великою стійкістю на полі. Минулого сезону Попов зіграв 35 матчів у всіх змаганнях і забив 2 голи, показавши, що він не лише надійний захисник, але й чудовий актив в атаці. Сьогодні сайт Transfermarkt оцінює захисника в 4 мільйони євро. Цікаво, що, як згадувалося в попередньому відео, угода була завершена на 99%. Все вказувало на те, що Попов буде носити футболку Вотфорда, але раптом щось сталося за лаштунками, і угода просто зірвалася. Ми досі не знаємо справжньої причини, але правда в тому, що наш захисник досі носить синьо-білу форму. А тепер я хочу почути від вас, вболівальники, чи було краще, що угода зірвалася, залишивши Попова в «Динамо», чи, на вашу думку, клуб мав би скористатися можливістю продати гравця. Залиште свою думку в коментарях, не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити жодної новини від «Динамо». Міцно обіймаю і до зустрічі в наступному відео.